Нехай цей день принесе вам у скарбничку море яскравих моментів. Бажаю, щоб життя ваше було нам переповнене позитивом, оптимізмом і гарним настроєм. Щоб душа раділа, а сили припливали. Добрий день, дорогі глядачі! Ви на каналі Сімейні Традиції. Православні в цей день згадують папу Римського Климента Першого. У народі двадцять п'яте листопада називали Климом Холодним і вірили, що з цього часу потрібно готуватись до сильних холодів. Климентіїв день характеризується тим, що будь-які справи варто починати тільки на голодний шлунок, оскільки традиція сформувалась на основі того, що триває молодьба зернових культур, і ось щоб робота була виконана якісно, людина повинна бути голодною, оскільки працювати ситим незручно. Та й постійно долає сон, а рухи сильно сповільнюються. Існує ще одне повір'я, яке можна пояснити. У давнину дотримувались думки, що якщо людина народилась двадцять п'ятого листопада, то під її будинком збирається вовча зграя, тому іменинник не повинен виходити на вулицю, якщо на те немає особливої потреби, особливо якщо сонце вже зайшло. На перший погляд традиції та обряди здаються дивними, але вони неодноразово підтверджували в житті, тому поставитись до них потрібно відповідним чином. Прикмети. Народні прикмети в Климентіїв день дуже багаті. І ось серед основних можна виділити. Півні починають спів-спів набагато раніше, ніж зазвичай. Це свідчить про те, що скоро буде відлига і настане довгоочікуване тепло. Якщо в цей день піде сніг, то літо буде недовгим і дуже дощовим. Люди, які народились в цей день, краще нехай сидять вдома, якщо не хочуть зустрічі з вовками. Це можуть бути не обов'язково хижаки, а й люди з поганими намірами і спонуканнями. За традицією, жінки проводили цілий день біля вікна. В роботі вишиванні від білого снігу було світло не тільки на вулиці, але й у хаті, а значить, можна було заощадити на скіпі. Сьогодні обов'язково йшли до церкви, щоб помолитися святому Климентію. За вечерею всі члени сім'ї збирались разом, розмовляли, співали пісні. Наші предки вірили, що в цей день холодного Клименту прокидаються темні сили та слуги мороза. Вони бігають на полях, стукають ногами, кістками і дмухають в кулаки, так і з'явився вислів «тріскучі морози». Говорили, що особливо темні сили не люблять тих, хто постійно на холод скаржиться. Карають їх застудою та лихоманкою. Тому сьогодні заморозки зустрічали з радістю та посмішкою. По прикметам тоді мороз заходить рум'янець і міцністю духу нагороджає.
Ввечері традиційно дівчата робили крижані секретики, викопували неподалік дерева ямку і клали туди стрічку чи бусинку, щоб залучити у свій дім хлопця. Затим закопували і поливали зверху водою. Чим довше пролежить вміст секрету у льоду, тим більша ймовірність того, що скоро в житті дівчини з'явиться наречений. До речі, такі закладки робили й хлопці, охочі знайти хорошу роботу. Вкладаючи в ямку, наприклад, цвях або тріску, проводили ці ритуали жінки, які не могли завагітніти. Клали загорнуту паличку, а ті, хто хотів розбагатіти, у закладку клали монетку. Ввечері, коли сім'я укладалась спати, господині читали змови від застуди та лихоманки. Головна заборона цього дня – скаржитись на погану погоду, на Клима не слід. В іншому разі мороз може забаритися за комір, тоді хвороби не минутись, попереджали предки. А щоб не захворіти, потрібно одягнутись тепліше, ніж зазвичай. За повір'ям, здоров'я може піти і в тому разі, якщо занадто щільно поснідати. Крім того, триває різдвяний піст. Тому набивати шлунок і так не слід. На Клима холодного краще не приймати ніяких рішень і нікому нічого не обіцяти. Клим слово морозить, говорили наші прабабусі, маючи на увазі, що сказане може опинитись під загрозою через обставини непереборної сили. Частково з цієї ж причини не слід укладати фінансові угоди або здійснювати великі покупки, наприклад, купувати меблі або автомобіль. Все куплене в цей день може або швидко вийти з ладу, або набриднути, або виявитись непотрібним. Не варто сваритись з начальством, доводити свою правоту або професіоналізм, сперечатись з коханою людиною з приводу того, хто має рацію. Не треба з'ясовувати стосунки з колегами. Вичікувальна позиція сьогодні піде тільки на користь. До речі, не варто лізти у чужі справи, навіть якщо про це і просять, оскільки таке втручання може негативно позначитись і на тому, хто попросив, і на тому, хто вирішив допомогти, все зважиться само собою. Не варто у день Клима холодного сушити білизну в приміщенні. Сьогодні її потрібно обов'язково винести на вулицю, щоб дух із нього всю нечисть вигнав. Після цього ніяка біда не трапиться з тим, хто одягне свіжий одяг на себе. Колір одягу впливає на відчуття і навіть на успіх. Для двадцять п'ятого листопада сприятливі кольори – темно-зелений, синій, чорний. Вдале число двадцять п'ять, сорок дев'ять, сорок чотири, сімдесят дев'ять, сорок три. Сприятливий час з восьмої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Сьогодні можна привітати наступних іменинників: Григорія, Климента, Павла, Олександра, Кузьму, Ярослава, Василя, Петра, Іларіона та Івана. На цьому у мене все. А вас, дорогі глядачі, я б хотіла вам побажати гарного настрою, миру, добра і щастя, подякувати за увагу. До зустрічі в нових відео.